Під'єднаємо до нас військового журналіста, спікера Генштабу З С У з чотирнадцятого по сімнадцятий рік Владислава Селезньова. Пане Владиславе, вітаю вас, чуєте нас?
Слава Україні! Чую вас.
Героям слава! Скажіть, будь ласка, чи піднімається у вас настрій, коли ви бачите, як палають вот эти бочки?
Ну, ну так, насправді вони надихають, бо е, пекальний настрій створюють саме от, от такі ситуації, коли е, завдяки незграбній роботі, в тому числі і таких собі е, воєнкорів російської армії, фактично Збройних сил Російської Федерації, ми маємо можливість оцінювати наслідки попередніх ракетних та артилерійських ударів та відповідно коригувати вогонь власної артилерії. А з вашими коментарями це воно взагалі створює настрій на весь вечір.
Та, ви ж знаєте, українці, у сусіда корова здохла, мені й радість. Але оскільки війна, то ми за, значить, у сусіда мається на увазі інший сусід, розумієте, наш сусід, отой друг наш, який, значить, що, той, що каже, України нема. От бочки загорілись, значить, Україна все ж таки є. Скажіть мені, будь ласка, от ви, як військовий журналіст, як ви оцінюєте те, що зараз бачите? Я не знаю, де ви і що ви там бачите, але оцінка у вас, безумовно, є.
Безумовно, ситуація є непростою, незважаючи на те, що останні кілька тижнів російська окупаційна армія проводить дуже потужну інформаційну операцію, вона спрямована на те, що, мовляв, вони намагаються продемонструвати свою нібито слабкість на південному фасі російсько-українського фронту. Я маю на увазі правий берег Херсонської області, Дніпра, відповідно, Херсонської області. Але ж насправді ситуація там є надзвичайно складною. Росіяни там натягнули чимало кількість сил та засобів, тому там буде важкі бої. Це, це об'єктивно. І тут я можу лише сподіватися на те, що наші західні партнери бачать, що ситуація є край складною, що з Путіним все одне не, не вдасться домовитися, як би то не прагнули певні політичні сили в країнах колективного Заходу. Тому єдиний шлях до встановлення сталого миру, створення безпечної Європи – це лише перемога українського війська над путінською армією.
Да. Скажіть, будь ласка, наскільки, за вашою думкою, при бомбардуванні наших об'єктів інфраструктури, ну, давайте так спитаю, чи готові ми їх досить швидко відновлювати?
Ну, краще це питання адресувати фахівцям з Київенерго, інших обленерго, це очевидно, але те, що зараз ситуація щодо е, тих самих блекаутів е, Веєрних відключень світла стала більш складною і відключення тривають більш ніж по чотири години, то очевидно, що ситуація є надзвичайно складною. Але ж, знову ж таки, треба вклонитись воно і нашим енергетикам, тим ремонтно-відновлювальним бригадам, які, ризикуючи життям, часто тільки но обстріли завершились, починають відновлювати ті самі ключові об'єкти. Адже очевидно, що то, та, те саме друге баб'є літо, яке зараз цими днями триває на території нашої країни, скоро скінчиться, почнуться не лише зливи, почнуться і перші приморозки, тобто погода різко погіршиться, і від тепла в наших домівок, домівках, від наявності електрики залежить і наявність, відповідно, і води, і буде, чи буде працювати та сама каналізація. Тобто від того залежить, чи будемо мати пристойні умови для життя, для існування, чи будемо поневірятись і мати дуже серйозний клопіт через те, що росіяни постійно поцілюють по об'єктах енергетичної інфраструктури.
А, от дивіться, давайте прокоментуємо такий, знаєте, пам'ятаєте, в українській мові таке чудове слово «хвалько». <laughs> Мені мати казала, не будь, не будь хвальком.
А, да.
Але я маму не послухав. І, значить, <laughs> тепер жалію, <laughs> хвалюся. Значить, дивіться, Путін заявив, ну там же сиділа людина, яка його питала, звідки оте пішло про брудну бомбу. І він сказав, що сам особисто наказав Шойгу поширювати інформацію про брудну бомбу. І вони навіть, вони навіть, ви знаєте, ну, провели це у них кожного року, оці іспити, ну, носіїв оцих ракети, оті, які там стріляли. Але стало відомо прикра для них історія, що вони не оновлювали тридцять років свою ядерну зброю, наприклад, стратегічну, ну і через розпад цих речовин у них, <laughs> ну, фактично тільки брудні бомби і є. Ну, але вони дзвонять, дзвонять, а Захід їх посилає, посилає, посилає. От як ви оцінюєте, що вони хочуть залякати, але ж ніхто не боїться.
Ну, очевидно, що ті самі навчання, які ви згадали, і так звана ядерні тріади, насправді цього року відбуваються вже вдруге. Вперше вони проводили їх перед самим початком повномасштабної агресії, десь в середині лютого цього року. А нині вони знову ж таки повторили ті самі маневри, десь там ті стратегічні ракети летіли, нібито влучали, як про то розповідає прес-служба Міністерства оборони Російської Федерації. Ми ж про то достеменно не знаємо, адже не бачили і інших незалежних джерел, які підтвердили сто відсотків влучання тих самих ракет по мішенях, не знаємо. Але тим не менш, країна фейк розповідає часто густо фейки. Так само вона розповідає фейки про потужну ядерну зброю. Але ж до того ми з вами майже двадцять років чули про те, що російська армія є другою за міцю у світі. І вона походя дійде до Ла-Манша, попутно захоплюючи Варшаву, Берлін, Париж. Бачимо, що не так воно у них вдало видається, як вони про це розповідають. І ми бачимо, що на деяких ділянках фронту, наприклад, в районі Бахмуту, вони два місяці штурмували наші позиції, просунулися на два кілометри, потім наші воїни зорганізували, провели спецоперацію і протягом двох діб відбили ті саме два кілометри.
Е, Я дуже вам вдячний, що ви долучились до нас. Е, Владислав Селезньов, бережіть себе. Дякую вам. Додасте щось?